Щоб хоч хтось висвітлював це завжди. Я не, я не говорю, скільки тобі ж ми зусиль вклали своїх в війну, бо на цьому піар не можна робити. І коли мене запитують, звичайно, я відповідаю. Ось, але ми ніколи про це не говоримо вслух, бо це війна. У нас немає АТО. В нас, на превеликий жаль, це війна. І коли вона закінчиться, я рахую, для держави це буде на кінець, тобі ж початком її справжнього розвитку. Коли ви, коли хтось говорить, що у нас поганий президент, ні. У нас президент, який утримав країну, коли ми йому висунули квотум довіри, в самий незручний час, в самий важкий час. Тому ця людина, я все-таки рахую, смілива і відповідальна. Так я відношуся до нашого президента. Чому? Бо це наш головнокомандуючий. Хоча б і за цього суспільство його має поважати. Ми не знаємо всіх, е, е, всіх тонкощів, на які, які наверху розбираються. Але точно ми, ми розуміємо з вами, бо ми всі люди свідомі, що ми зажаті лещатами Європи, Америки і інтересів Росії. На превеликий жаль. Тобто ж ми, на превеликий жаль, ось є малою країною, яка потерпає від чужих інтересів. Але в нас є своє місто і в нас є наша рідна область. І ми не можемо не прикласти масу зусиль, щоб зробити і місто, і область кращими. Тому я вас прошу, підтримайте нашу команду. Вона